Імпічмент президенту! Імпічмент президенту! Ганьба цій владі! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
На підтримку Євромайдану на центральній площі Бердичева зібралися мітингувальники. Останні події в українській столиці, під час яких прихильників вступу України до Євросоюзу жорстоко побили беркутівці, зі слів організаторів мітингу, стали тією краплею, після якої народові нічого не залишається, як вимагати відставки усіх винних у цьому свавіллі.
Сьогодні ми тут для того, щоб сказати цій ганебній владі ні, щоб сказати корумпованому уряду і злочинному уряду Азарова ні, щоб сказати нашому гаранту так званому президенту ганьба! Ганьба за те, що знущаються над мирними мітингувальниками в місті Києві, яких страшенно по-звірячому б'ють. Б'ють не тільки мирних людей, пожилих людей, дітей, вагітних жінок. То хіба це влада? То хіба це можна жити в такій державі?
Те, що коїться у державі нині, неможливо терпіти, заявляють мітингувальники, адже українська влада обрала політику знущання над людьми. Бердичів не повинен стояти осторонь біди, що нависла над народом, який, у свою чергу, має право на відстоювання своєї громадянської позиції.
Ми голосно про це заявляємо, що міська громада разом з Києвом, що міська громада міста Бердичева підтримує Майдан киян. Ми разом з ними. Ми за те, щоб в відставку пішов уряд Азарова. Ми проти кривавої бійні, яку вчинив уряд Азарова. Ми за відставку президента. Ми сьогодні тут, щоб сказати ні ганебній, кровавій розправі над нашими побратимами і нашими дітьми, нашими похилого віку людьми і жінками. Ми проти кривавої ялинки, яку зробив в цьому році Янукович. Ганьба! Владу геть! Владу геть! Владу геть!
Напередодні мітингу на центральній площі вони вже збиралися біля пам'ятника Шевченку, аби висловити свою позицію щодо майбутнього України. Цього разу, говорять виступаючі, вони вирішили провести акцію на підтримку Євромайдану біля стін виконкому, щоби, мовляв, бути почутими і побаченими. Спочатку мітингувальники вимагали проведення позачергової сесії Бердичівської міської ради, аби розглянути на ній звернення про підтримку євроінтеграційних прагнень українського народу. Коли дізналися, що на 6 грудня призначена сесія чергова, стали вимагати, аби це питання внесли до її порядку денного.
Хоча, за неперевіреною інформацією, воно вже було внесене. Як би там не було, свою вимогу підтримати євроінтеграцію України учасники акції зробили другим пунктом резолюції, прийняттям якої мав закінчитися мітинг. У пункті номер 1 були озвучені вимоги до бердичівських депутатів-регіоналів скласти повноваження або ж вийти з партії. Ну а третім пунктом резолюції стала вимога скасувати святкові заходи до Дня місцевого самоврядування.